По всім об'єктам Центренерго, Укренерго привести до відповідності графіки виконання робіт. І щоденно ми маємо перевіряти, оскільки ми щоденно звітуємо на Офіс президента. Якщо є відхилення від виконання робіт, ви одразу давайте всі відповідні сигнали.
Робота з підготовки підприємств паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства області знаходиться на завершальному періоді. Теплове господарство технічно підготовлено на 94%, водопровідно-каналізаційне господарство на 95%, житловий фонд комплексно підготовлений на 95%. У соціальній сфері підготовлено 1081 заклад з 1119 або 96%. У місті Ізюм завершується робота по встановленню модульних пересувних котелень сумарною мощністю 10 МВт замість зруйнованої центральної котельні міста.